Усіх я, козаки, вітаю, козацьку раду я скликаю. З нагоди гарних свят до куреня приймаємо свого, ми славних джур та козачат.
1 жовтня у нас на державному рівні відзначаються такі свята, як і Покрови Божої Матері, і козацтва, і захисників і захисниць. Сьогодні це особливо надзвичайно важливо, тому що ми перебуваємо в стані війни. І коли діти приймають рішення самостійно, ідентифікують себе і говорять, що ми належимо українському роду, що ми сьогодні вивчаємо українську історію, українську культуру, це надзвичайно, надзвичайно відповідально.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у
Шановні керівники, шановні вчителі і учні учбового закладу, хочу вас привітати з вчорашніми святами, побажати вам в цьому житті самого головного, побажати мирного неба і міцного здоров'я. А окремо козачатам і джурам я хочу побажати, щоб ви гарно навчалися, слухалися своїх вчителів, слухалися своїх батьків, дотримувалися українських традицій і любили нашу Україну. Слава Україні!
За рідную землю, за батьків і друзів і за Спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Пане отамане, рій!
Подільські орли!
Славутської гімназії номер 6, який живе під гаслом «За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося». У кількості вісьми осіб до посвяти в джури готовий ройовий Данило Данилюк.
Дала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів.
Наш рій!
Козацька шабля!
Славутської гімназії успіх, який живе під гаслом:
Я козак безсмертний, у віках не згас, та козацька слава у серцях у нас. Серця нам завзяттям палають, кожний з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, у нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах.
Рівняйсь. Струнко! Наша назва! Незламні! Наше гасло! Ми незламні, краще всіх, подолаємо усіх!
Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин, окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожій навалі загин.
Я вітаю вас з таким кроком. Ви стали справжніми козаками. Ви наша надія, наше світле майбутнє. Ми в вас щиро віримо. Дякуємо, що ви такі світлі і позитивні. Будьте надією, опорою своїх батьків. Підтримуйте їх, поважайте та шануйте. Шануйте своїх викладачів та гарно навчайтеся.
Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну четою вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди і нині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах.
Перед рідною землею. Перед рідною землею. Урочисто присягаємо. Урочисто присягаємо. Вивчати історію. Вивчати історію. І традиції українського народу.
І традиції українського народу.
З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно.
Курінь, рівняйсь, струнко, до звіту, глянь. Пане директор, курінь імені Венжика Хмельницького на козацьке коло в кількості семи роїв вийшов.
Йде Волинь, Карпати йдуть, над Дніпром скипає лють, степ козацький знає путь, України горда суть.
Сьогодні ми дякуємо кожному воїну, кожному підрозділу, кожній бойовій бригаді, усім тим, хто щодня ризикує своїм життям заради нашого щасливого майбутнього та своїми щоденними діями наближає нашу перемогу.
Згадаймо всіх, хто в різні часи національної історії загинув у боротьбі за свободу та незалежність України. Низько вклонімося світлій пам'яті полеглих героїв та вшануймо їх хвилиною мовчання.
Свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, 110-та йде у бій, міць душі тримає стрій, час тривожної ми постали, ми змогли, стяг звитяги пронесли, ітимем далі, як ішли, за свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, 110-та йде у бій, міць душі тримає стрій. Ми поєднані в однім, нам Авдіївка за дім, був Донецьк є своїм, зачекався рідний Крим. За свободу і за честь, за життя, що нищить смерть, 110-та йде у бій, міць душі тримає стрій.
І міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.